Привіт в новому 2026 році. Що скажу зразу, що 25-й був, в кінці було дуже тяжко. Що було саме тяжче, то то, що батько захворів. І плюс дві перестуди. Зараз трошки відходжу, дивіться, яка погода там. Сонечко. І цей. І спробую далі знімати контент, але вже в форматі Ютубу. Великий такий випуск, якби більш для Ютубу розрахований. І зараз щось попробую тут поробити, хоча сьогодні неділя, нічого не буду такого серйозного, але щось подивлюсь там до інструменту, так, типу, поверхнево до машин подивлюся. Сьогодні сніг ще розкидав, тому дивіться, підписуйтесь. Вийшов тут оглянути. Ось так до сих пір виноград опадає. Того року його ніхто не збирав. І цей. І він опадав, пропав весь практично. Зараз тут також треба буде трохи порядки понаводити. Це от. Мама вже зараз не має як дуже часу, бо трохи за татом дивиться. Треба буде на весну, або як сніг зійде, тут чуть сухостой позрізати. І запустилась оця верба, оці верхні гілки також треба буде позрізати. Тому якось так. Іду туди далі, дивитись, що там робиться. Того року виноград не вродив. Я його минулий рік обрізав. Щось він не дуже відреагував на це. Тут також все це треба буде трохи почистити. Роботи якби повно, просто кінець року не було можливості щось дуже робити. Цю декоративну вербу треба почистити. Також от щороку пропадає оця горбина така чорна. Я не знаю, що з нею кажуть, від серця вона добра, але нічого вже 2 роки не робила. Тому навіть не знаю, що її просто обірвати, щоб вона нові плоди давала.
Троянду треба буде підшаманити, як тато любить казати, підстригти, тут щось почистити. Якось так. Зараз ще до машин, тут машина цей. Трохи сніг, може, зараз скину. Там я чую, кіт плакає. Так оцей сніжок. Воно все прилипло вже. Та машина зараз не їздить. Раніше батько їздив, зараз не їздить. Я не їздив, поки білу ремонтував, як ви вже знаєте, попав я на новий мотор. Вийшло там порядка 100 тисяч з форсунками. І це такі неочікувані, несподівані витрати. Думав на щось інше гроші потратити або їх в кращому випадку зберегти. Але не буде так, як я хотів. Тому якось так. Також цей. Щось мене потягнуло ще того року на сварку, я не знаю. Думаю, що спробувати зварювальні якісь роботи робити. Ну, я вже планував і купити. У нас там в кінці ще немає забору, і там треба було одну таку зварити клітку, якби браму, щоб вона краще відкривалась, бо зараз її там важко відкрити. Але то вже буду робити, коли буде тепліше. Йду я до інструменту, подивлюсь. Щось там це з місця на місце треба щось переложити. Брав такі ящики, трохи закрутки возили, треба було переставити, ставив закрутки в ящики. Ось. Так, а що воно показує мені отак? Так. Тут вже здалося якесь опалення зробити після ремонту. Якусь буржуйку поставити. Але нічого, залили і вже підлога зовсім інша.
Так, чай. От. Так що тяжкий був рік в плані кінець року. Ну, я якби не жаліюсь, треба було робити все можливе. Але щось я не можу зібратися зараз докупи. Якось ще знімав контент до святвечора, там, до Нового року. А коли це все почало ще свята, то взагалі перестав щось знімати. Зараз не знаю, хочеться погоди, бо той холод. Не люблю я холод. А ну зараз я принесу штатив, трохи тут інструмент пососна штука штатив, але взагалі, щоб зняти якесь хороше відео, треба багато затратити енергії. Змонтувати, потім то все назнімати трохи кадрів різних. Не можу двигати, бо спина болить, але треба тут поскладати. Витягував генератор, щоб світло коли не було. Але так і не скористався ним. Світло було, швидко включили. Так. Маємо тут повну робота. Сьогодні ніби нічого такого не буду робити, але якісь маніпуляції отакі можу зробити. Такий оприскувач купив на свою голову. Тепер не знаю, що з ним робити. Повна робота на весну. Все, інструмент обслужити. Все, масло поміняти всіх апаратах. Насправді дофіга роботи. І ремонт бажано зробити, але то не основне. Фу, я захикався, поки це робив.
Кажу ще раз, тут би ще якесь опалення зробити, щоб воно тут горіло. Добре, йдемо далі щось. Так, що у нас? У мене є такий гараж, не хочу його показувати, бо там такий бардачело робиться. Ще й там запах такий від тих всіх хімії. Треба умовити тата, щоб то все почистити, половину повикидати всього і навести тут порядок. Ну, не буду там екскурсію проводити, але вже як є. Так, що у нас косарки? Я надіюсь, що воно все заведеться. І тих пару косарок, які на колесиках там, вони вже не так можуть добре працювати. Треба буде вже думати, можливо, якісь два штіля взяти, якийсь тример штіль. Але було б здоров'я, щоб тим всім робити. І тоді можна купляти все, що хочеш. А так насправді нема здоров'я, нема кому робити, то нащо того інструменту. Може, хто хоче таку машинку собі купити, Opel Kadett, може комусь на запчастини треба без реєстрації. Так. Ну, тут особо я нічого не зроблю, бо тут все замело снігом. Подивитись так поверхнево можна. Туйки ростуть. Туйки. Ось туйки, що тут того року садити будемо щось чи не будемо, не знаю навіть. А то мішок лежить, я так воду в попихах накривав, бо почалися морози, перекривав в офісі воду і накинув там мішок всередині з листям і тут мішок з листям. Хоча там глибоко 80 см десь до труби, але думаю, кожного року накривали, та й того року вже накрию. Тому ось так виглядає садок, то все теж треба обрізати, почистити. Тут дрова у нас теж треба то все переробляти. Дах, бо дах з такого ондуліна, колись такий шифер продавали, можливо, і зараз продають, але він отак вигинається, йому такий капець приходить. І цей.
І накрили ту штуку, а воно там почало текти, ну, коротше, від сонця повигиналося. Тому наразі так. Але гарна сьогодні погода. Ой-ой-ой-ой. Ще в процесі от зараз розбираюсь з камерою. Щось в мене стабілізатор не подобається, як працює. Він його не фіксує, бо він гнучкий стабілізатор. Я коли повертаю, і воно його затримує ще в якомусь полу. А ні, в принципі, вроді все норм. А що, територію глянув. Машину хотів ще завести, подивитись до машини. Йдемо до машини. Так, хочу завести машинку ще раз, бо відео не записалося. Я вертався, просто щоб ви почули, як воно на відео, щоб я собі теж послухав. Завтра маю батька везти в лікарню на цій машині. Взагалі йому не дуже комфортно, коли по ямах, бо ну, його болить. І це ми брали раз сусіда машину, возили, зараз йому трошки легше, то я на червоній останній раз возив, але він дуже втомлюється, поки і туди назад з'їздимо. Завтра маємо їхати на цій машинці. Тому ось так. Ну, давайте ще заведу цю машину, бензин 1,2. Гріти не буду, може на пару хвилин хай поробить. О, завелась. Пару хвилин хай поробить. Цікаво, чи та камера в такий мороз нормально буде працювати. Колеса зимові, правда, потріскані, треба вже на другий рік здалось нові колеса купити. Тут нормальніше, на цій на білій.
Щоб щось велике обслуговувати, робити, треба там дві машини, відповідно, в два рази більше колес треба купляти, в два рази більше масла міняти в автомобілях. І це ще добре, як вони там, не знаю, добре, наскільки це добре, але якщо це в межах там якогось невеликого бюджету, якщо там супер якась крута машина, ну хоча вони там менше, напевно, ламаються, але все рівно обслуговування коштує трохи. Тому масло, колеса, всякі примочки, все в два рази треба множити, якщо на двох машинах їздиш. Тому ось так, добре. Ту машину я вже не буду гріти. Хай стоїть собі, трохи сніг згорнув, щоб воно не потім розтаяло швидше. Трохи зі мною пройшлись, я, напевно, буду завершувати це відео. Але скажу ще на кінець, що ви шкода, що не бачили, що тут робилось. Підлога тут була половину дерев'яна, пів асфальт був, повно всякого хламу. І от спочатку, ну, це минулий рік, 25-му, викинули це все, там провів воду попід низ в офіс і зробили в кінці року вже заливку. Добре, що встигли. Тому якщо з моїх спостережень, якщо ви щось задумали робити і розумієте, що є якийсь мінімальний шанс, що ви то зробите, беріть, починайте робіть, бо якщо відложите, то воно точно ніколи не зробиться, і так з року в рік будете відкладати. Що покажу, такий у мене штатив крутяцький. Давно його хотів і купив. І це від камери сюди так щолк. Перехідник такий. Сьогодні ще розкажу, сидів, маю майже 1 терабайт фотографій, відеоконтенту, починаючи там з 22-го року, із об'єктів, і свого власного багато. І сидів це все по папках сортував, бо коли там не було часу, просто з камери або з телефона все на жорсткий диск маю на терабайт, повторюсь, і цей. І воно так назбирувалося. Зараз хочу трошки почати публікувати контент десь в цей Facebook, в соціальній мережі по GardenUp. І так відкрив свій робочий ноутбук, а там жодного контенту нема, навіть нема що закидувати. Тому я собі посортую, взяв з собою Жорсткий диск, там треба, скинув, щось змонтував. І от так. І сьогодні неділя, тому не знаю, чи можна сказати, що це відпочинок, але мені подобається, що я щось роблю. Не просто там на дивані валяюсь і півашку попиваю, або щось гірше. Тому, але ще би здалось кудись поїхати відпочити до весни. Побачимо. Тому наразі все. Підписуйтесь на соціальні мережі, на GARDENUP. І як би погано те відео не виглядало, дякую, що подивились. Я кожного разу беру якийсь новий приклад з попередніх відео, щоб кожне наступне зробити краще. Але це поки як виходить, так виходить. Всім бажаю вдалої неділі і гарного дня.